У нас в ліжку Юрій Андрухович, який не потребує представлень особливих, письменник. Юрію,
Можливо, в ліжку потребую.
<laughs> в новому амплуа. Говоримо з вами як з письменником, але також як із читачем, тому що цікаво все-таки дізнаватися в тих людей, які привозять зазвичай щось по цей бік, представляти. Також цікаво дізнатися, що якби ви обираєте як читач.
Їм цікаво.
Ну, ось я періодично отримую цілі такі пакунки з новими книжками, тому що серед знайомих і друзів, як ви розумієте, є багато видавців. Причому це не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому я зараз ось буду намагатися максимально чесно згадувати, коли востаннє трапилось так, що я просто сам зайшов до книгарні і купив книжку.
Тобто ви...
Я вже забув, коли це було востаннє. Тобто, насправді, я з регулярністю якоюсь там двічі-тричі на місяць отримую просто поштою якусь чергову пачку з новинками. Зараз я читаю одну із таких, власне, перекладних книжок. Це «Ще один день» Ришарда Капущинського. Це його вже немає серед живих, це видатний польський репортажист. Його в українському перекладі видало чернівецьке видавництво «Книга 21». Власне, звідти мені надійшла уся ця пачка з іншими книжками, але конкретно Капущинський на сьогодні моя настільна книга.
Ви згадали от такий приклад привели репортажиста. От в Польщі є навіть фестиваль репортажистики, так? Якби наскільки в Україні розвивається, ми можемо так от, ну, спостерегти розвиток от такого літературних подій. Тобто поки що ми бачимо форум, ми бачимо арсенал. Можливо, є щось іще, або як розвиваються ці дві?
Ну, Львівський форум – це вже насправді майже те саме, що історія незалежної України. Тобто йому приблизно стільки ж років. І вже сам цей факт, мабуть, змушує нас якось з великим респектом, з великою повагою до цього заходу ставитися. Я не можу собі уявити от міста Львова без цієї події, без книжкового форуму. Я думаю, що ті, від кого залежить його доля, львівські якісь там отці міста, не знаю хто, матері міста, в кожному разі вони усвідомлюють, що вони взяли на себе дуже важливу річ, і вона мусить відбуватися і розвиватися. Але для того, щоб вона розвивалася, її вже катастрофічно приспічило, можна сказати так, змінювати цей простір, виходити за межі Палацу мистецтв у центрі міста, який затісненький. Так?
Тому що тут арсенал дозволяє.
Просто.
Але от все-таки...
А це як от до цього я вів.
Перевага номер один Арсеналу – це ця можливість дихати.
Велика площа. Скажіть, от на вашу думку, все-таки ми там мали ще попередні розмови, і попередній гість відмітив, що Україна зараз дуже швидко рухається в ногу з трендами, з тим, як розвивається там західне суспільство, і багато цих історій перетікають в те, як організовується фестиваль, починаючи від менеджменту і закінчуючи безпосередньо технологічним використанням. На вашу думку, чи використовує зараз Арсенал весь свій потенціал?
Ні.
Чого не вистачає, на вашу думку?
Ні. Тут потрібно ще трохи набувати цей досвід. Тобто, коли я кажу ні, то це не критика з мого боку, а просто констатація цього факту, що Арсенал відбувається всього тільки в шосте, якщо не помиляюся. І запанувати над всім цим різноманіттям, це, мабуть, ще, можливо, треба ще стільки ж арсеналів, щоб організатори і творці його могли сказати, потенціал використано наповну.
Але завдяки чому за такий короткий проміжок часу для фестиваля таких масштабів за 6 років вони все-таки...
Ну, і він, в принципі, відразу став такою великою подією.
Це роблять передусім, це роблять дуже віддані цій ідеї талановиті люди. Це роблять люди, які не зав'язані у старих схемах, системах, в усій цій машинерії. Якщо якимось чином зав'язані, то невирішальним. Так? Я думаю, сам якби чинник все-таки столиці, міста, в якому відбулися ключові події, всі ключові події нашої найновішої історії.
Тобто аудиторія.
Аудиторія, але і гості. Тобто на сьогодні, мабуть, запросити до Києва на Арсенал видатного письменника з Франції, чи з Норвегії, чи з Канади, чи з Великобританії уже набагато простіше, ніж це могло бути років 15 тому, коли такий письменник міг би запитати: Київ? А навіщо? А що я там не бачив?
Що там?
А що там може бути цікавого, так? Це, в свою чергу, притягує нашу аудиторію на ці зіркові імена, так.
Вони бачать, що щось відбувається. Так. Скажіть, ви, напевно, бачили, там, ви сказали, 6 років відбувається Арсенал, ви, напевно, бачили всі 6 років того, як він розвивався. На вашу думку, чи паралельно з фестивалем розвивалася читацька аудиторія? Якщо так, то в чому це проявляється?
Є таке от спостереження з минулого року, ми переконаємося цього року, так воно чи ні, але це спостереження полягало в тому, що коли в суботу, в арсенальну цю суботу, так, книжкову арсенальну, тобто це день, коли очікується найбільший наплив відвідувачів, я побачив вздовж от вулиці Лаврської Довжелезну чергу, це було на кілька сотень метрів. Ось. Ну, це ніби ми в таких у фізичних числах, я намагаюся оцінити.
Можна, я думаю, якось про інтерес. Наприклад, тих самих на Арсеналі не лише продають книжки, правда ж? Тут піднімаються теми, дискусії і обговорення. Тобто я, ну, особисто я просто як спостерігла, як люди почали цікавитись такими розмовами. Тобто просто прийти послухати, люди
Темами доволі непростими.
Так, це теж своєрідна така культура, яку ми, на мій погляд, вдало вже запозичуємо, вже навчилися із, скажімо, західноєвропейського інтелектуального світу.
навчились слухати.
Не просто там письменник читає, іде геть, а ось справді дискусія, там круглий стіл,
Інтерактив.
інтерактив, плюс якби дуже таке старанне, свідоме добирання цих тем, вилаштовування певних тематичних рядів, так? Тобто якісь цикли, пов'язані з певними постатями, із певними темами. Я не впевнений, що рік тому були представники франкфуртської, найбільшої франкфуртської бухмеси. От, цього року вони вже тут. Я маю велику надію, що, може, все-таки ще доживемо ми з вами до тих часів, коли Україна стане країною спеціальним гостем у Франкфурті. Тому що я б сказав би, це теж одна з таких цілей, дуже конкретних, які варто собі поставити і досягати. Ось ми досягаємо, наприклад, безвізового режиму. І це з одного боку ніби, ну, що там аж особливо від щастя стрибати, так? Але це була конкретна ціль, і вона досягається тепер. Тобто ми десь для себе встановлюємо певні ступені. Ну і так само могло би і з Франкфуртом бути. То нам треба таку мету собі ясно, недвозначно сформулювати і йти до неї. Ось. І я вже бачу цей павільйон, от там не обійдеться без людей, які роблять книжковий арсенал. Тому що тут дуже багато цікавих рішень саме цієї креативності в сенсі подачі, як цю експозицію розташувати, як її подати.
Існує зараз така дискусія доволі жвава серед видавців там і людей, які там розуміють тренди в літературі, про те, чи читають насправді українці, чи не читають, тому що дуже неоднозначна ситуація. Статистика говорить одне, а люди, які зі сторони за цим спостерігають, кажуть, та як, черги на Арсеналі, ви що? От ваш...
Мабуть, це не можна так однозначно відмітити.
Я впевнений, що читають, і я з цим постійно якось контактую з читацьким світом. Тобто Я просто дуже часто маю цей фізичний контакт з людьми, які мені починають розповідати про якісь свої враження. Вони б їх не мали, якби вони просто знали про те, що в мене є така книжка, і я письменник, і мені про це варто сказати. Ні, вони справді це зрозуміло з розмови, що вони читають, але я не хотів би це замикати на своїй особі тільки. Мені здається, що справи не настільки погані, як змальовують деякі соціологи. Тобто розпорошення певне відбулося. Ну, тобто я маю на увазі те, що книга перестала бути якимось ось єдиним джерелом там інтелектуального заповнення часу. Так? З'явилося маса інших речей. І книга при цьому доволі героїчно витримує цю конкуренцію. Тобто мені здається, що вона навіть, можливо, переживає якусь таку, якийсь такий ренесанс, так, назовімо це, доволі голосним словом і сумнівним. Але ось черги до арсеналу – це одне, а ось ці очі людей, які слухають, які читають, які це гортають, це теж якийсь аргумент.